Ось цю передвиборчу кампанію і ось ці настрої перед виборами у Сполучених Штатах Америки, як можемо оцінити, які найбільші виклики в тому, що відбудеться наступного вівторка, вбачаєте саме ви?
Ну, дуже складне запитання, як на мене, бо я... Ну, чому складне? Складне для пояснення широкій аудиторії, бо, на превеликий жаль, українське суспільство розділилося навпіл. Одні там вболівають за Трампа, а інші вболівають за Камалу Харріс. Таке складається враження, що вибори не в США, а в Україні. Ми спостерігаємо за цими виборами через призму української політики. Ну, справедливо, нам же ж треба розуміти, як американці будуть нам допомагати далі, як вони будуть нас підтримувати, але американські вибори – це про Америку, це не про Україну. Друзі, ми повинні це розуміти, тому зараз я дивлюся на цю всю історію США саме, ну, намагаюсь принаймні, все-таки через призму американських інтересів у світі, а вони для мене особисто очевидні. Америка прагне, незалежно від того, хто її очолює, республіканці чи демократи, залишатися одним із провідних гравців геополітиці, залишати свій вплив. Вони змінюють свою зовнішню стратегію, що стосується врегулювання конфліктів на планеті по відношенню того, як то було, наприклад, за часів В'єтнамської війни, війни в Іраку, Афганістані. Зверніть увагу, що військових безпосередньо американців, які беруть участь у якихось військових діях десь на землі, немає. Ну, тобто вони не дотичні до військових дій. Вони можуть допомагати своїм союзникам в тій чи іншій мірі для того, щоб війна залишалася контрольованою на якійсь певній території. Тут, до речі, співпадають інтереси США зараз поки що з Китаєм, тому що Китай просто публічно вже неодноразово говорить, навіть вчора була заява від Сі Цзіньпіна про те, що все-таки вони прагнуть, щоб війна зараз не поширювалася. В найближчій перспективі рік, 2, 3, 5, 10, ну скільки буде вдаватися. Близький Схід тому саме свідчення. Тому незалежно від того, хто переможе, політика США зовнішня, вона не зміниться. Ми повинні це розуміти. Можливо, там окремі країни-партнери, які працюють із США, будуть отримувати більшу чи меншу військову допомогу, але я не думаю, що підважать якось там історичність відносин США та Японії, США, Південної Кореї. Може бути послаблена співпраця США і Європи через те, що Європа має платити більше за власну безпеку. Ну, власне, про це говорять навіть уже в Європі. Вчора заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска в цьому сенсі була доволі красномовною. Тому що навіть за президентства Байдена Європа не стала питання безпеки сильнішою по відношенню до російської агресії. Це очевидно. Польща вже просить не перший день, і країни Бухарестської дев'ятки просять дозволити збивати російські військові цілі хоча б над їх територіями у Вашингтона, фактично в НАТО, їм не дозволяють. А хто сказав, що при Трампові щось зміниться? Просто нагадую, там є зараз демократи при владі, прийде Трамп, так Трамп взагалі говорить про те, що євроатлантична співпраця буде ще послаблена.
Тому ці вибори – це про історію американську, про те, як Америка бачить себе. І вони в великій мірі сьогодні там визначаються внутрішньою політикою, що стосується економіки, що стосується охорони здоров'я, міграційної політики, торгівлі, врешті-решт. І це є рушієм для того, щоб американці робили якийсь вибір на користь одного або іншого кандидата. А питання українське, Близький Схід, навіть там, ну, зверніть увагу, що зараз в США немає акцій протесту проти чинної влади на підтримку того ж самого сектору Гази. Тобто арабський світ в Америці, так, він доволі зараз спокійно і виважено реагує на всю зовнішню політику, яку робить Білий дім. Тобто вона його задовольняє. Зараз Америка балансує між інтересами багатьох країн. Це абсолютно очевидно. Так, вони говорять, як ви от щойно розповідали дуже детально про Північну Корею, що якщо Кім Чен Ин надумає там щось робити, то Ллойд Остін зробив заяву буквально 2 дні тому, ми будемо застосовувати усі засоби і методи для того, щоб стримати північно-корейську атаку. Але не факт, що до неї зараз доєднається Китай, тому що дуже багато різних думок лунає. Одні експерти в один голос говорять, що Китаю невигідна співпраця Північної Кореї та Росії, інші пристають до інших думок, але в цій частині якраз, знаєте, відбувається таке балансування. Тому 5 листопада багато чомусь на нього таких сподівань політиків, експертів, що щось глобально зміниться, але я те, що читаю в західній пресі, що стосується заяв саме посадовців у Європі, ну вони кажуть, ну нічого кращого ні з приходом Харріс, ні Трампа не буде. Навпаки, вони зараз, вочевидь, готуються до того, щоб змінювати власну оборонну стратегію в питанні можливої великої війни на азійському континенті, тому що на євразійському, тому що очевидність її чим далі, тим більша. І тому ми просто дочекаємося 5 листопада, видихнемо все і будемо рухатися далі.
Пане Валерію, ви зачепили одну дуже цікаву тему. Це от реакція Європи на події, які відбуваються, і, зокрема, висловлювання польського прем'єра Дональда Туска. Я от нашим глядачам зацитую частинку з цього поста у соцмережі X. Гарріс чи Трамп? Деякі стверджують, що майбутнє Європи залежить від американських виборів, а в першу чергу залежить від нас. За умови, що Європа нарешті подорослішає і повірить у власні сили. Незалежно від результату, ера геополітичного аутсорсингу закінчилася. Кінець цитати. Слова хороші. Раніше схожими словами до європейської публіки звертався і глава тамтешньої дипломатії Жозеп Борель про те, що відповідальність лежить на Європі. Але, на вашу думку, чи зможе Європа стати відповідальною за власну безпеку, зважаючи на той факт, що ми маємо майже 3 роки від початку повномасштабного вторгнення, ми маємо численні провокації, які відбуваються на різних чи то військових, чи то інших важливих об'єктах країн Євросоюзу. Ми маємо ракети та безпілотники, які в гості до Румунії і Польщі, я перепрошую, залітають до себе додому. І от ви Ви зачепили також цю тему, і ми з вами колись говорили напередодні Нового року, як в Любліні, десь в Люблінському воєводстві, ту ракету на конях шукали на наступний день після того, як вона повернулася і почала обстрілювати Україну, захід нашої країни. Чи зміниться щось у цій призмі європейської політики? Тому що, я думаю, ви зі мною погодитеся, що політичні заяви, де вони готові брати за себе відповідальність, де вони готові допомагати Україні, це, звісно, добре, але у наш час, у час такої нестабільності загалом у всьому світі, здається, важливими є також і дії.
Безумовно. Мають бути практичні дії, заяви заявами, це там струшування повітря, але Європа вимушена буде це робити. Справа в тому, що така риторика в Європі, вона бере свій початок не минулого року, не позаминулого року, а ще з 50-х років минулого століття, коли президент Франції Шарль де Голль тоді висловив ініціативу щодо створення необхідності європейських військ. На той момент уже існував Північно-Атлантичний альянс, низка країн до нього входила. Також був сформований Європейський Союз, якраз це ініціативи французів були. Він спочатку мав, ну добре, я більш ніж переконаний, що глядачі знають цю історію, але нагадаємо, що це було об'єднання виробників вугілля і чавуну, вугілля і сталі, яке пізніше переросло в ЄС в політичний союз. Ну і, звісно, нібито недоцільно було б створювати паралельно якусь військову структуру, тому ідея де Голля, вона була похоронена. Але це був дуже мудрий, далекоглядний політик, який розумів, що виклики, які стоять перед Європою на тлі збільшення спроможності Радянського тоді Союзу воювати далі. Давайте згадаємо знову ж таки, Радянський Союз після Другої світової війни активно нарощував виробництво броньованої техніки, і на початок широкомасштабного вторгнення Росія мала ці запаси, які нині, до речі, реставрує, ними користується, найбільші в порівнянні з усіма запасами зброї усіх країн разом взятих. Ми багато говоримо про те, що там багато броньованої техніки у США і так далі, і дійсно там багато, але те, що на складах там вже поросло мохом, нині відновлюється на Росії дуже-дуже багато. І війна Росії проти України показала, що кількісний вимір дуже важливий. Тобто кількість броньованої техніки, кількість особового складу дає змогу все-таки продовжувати традиційну війну часів Другої світової війни, окопну війну, але застосування технологій вносить певні правки. Тому тут і північно-корейські війська присутні, вони навчаються, і Кім Чен Ин виношує плани, ну, принаймні він вже майже публічно говорить про те, що Південна Корея є ворожою для нього країною, а не країною, з якою він колись прагне об'єднатися. Він змінив парадигму своєї родини, він відділяється від своїх попередників, батька, діда. <clears throat> Це також треба враховувати, тому що зараз Європа стоїть перед загрозою того, чи рушать, наприклад, північно-корейські війська на ту ж саму Фінляндію, Естонію, країни Балтії, чи буде провокація на Сувальському коридорі, про що говорили з початком широкомасштабного вторгнення. Ну чому поляки будують оборонні фортифікаційні споруди на кордоні з Калінінградською областю та Білорусі. Хоча з Білорусі зараз у них там плюс-мінус нормальні відносини. Це 400 кілометрів, там 500 з лишнім кілометрів танкових ровів, їжаки танкові, <clears throat> міні-поля, врешті-решт. Ну, це ж не просто так жарти. А Латвія завершила будівництво вже, там також кількасот кілометрів стіни, доріжок для контролю за кордоном і таке інше. Ну, Європа готується. Європа готується до війни проти Росії, Кореї, Китаю потенційно. Це комусь там може видаватися фантастикою, але це не так. Послухайте експертів, колег моїх, які, можливо, більше довіряєте, ви почуєте таку саму риторику. І те, що говорить Дональд Туск сьогодні, це не випадкова заява. Сьогодні, до прикладу, я наткнувся на цікаве повідомлення про те, що Петр Павел, президент Чехії, офіційно дав дозвіл на долучення до Збройних сил України 60 добровольцям чехам, які готові воювати проти Росії в Україні. Хоча чехів в Україні, ну, їх багато, їх було і раніше. Але це офіційна позиція. Це влада країни НАТО говорить про те, що вона відправляє в Україну, дає дозвіл своїм громадянам воювати на боці України. Це нікого нічого не нагадує, бо кажуть, та що там 60 осіб. Ну, чекайте, друзі. На тлі того, що ми маємо повідомлення, що корейські війська на Росії, вони готові будуть вступити в бій з дня на день, ми вже бачимо чергову заяву, точніше, ну так, нехай не чергову заяву, будемо так, практичну, про те, що президент Чехії каже, так, мої громадяни їдуть, я їм дозволяю, їдуть воювати проти росіян. Чому? Тому що Петр Павел буквально ще кілька місяців тому давав інтерв'ю і говорив, ми стоїмо перед серйозною загрозою. Повертаючись, пані Софію, до першого запитання, про яке ми говорили, послаблення євроатлантичної співпраці. І ми, як ніхто, розуміємо, що потрібно буде боронитися від російської агресії. Не випадково Польща говорить нам, що ви можете у нас купувати зброю, але ми не можемо вам її дати, тому що ми повинні мати свої вдосталь, тому що ми очікуємо атаки з боку росіян. Це знову виглядає комусь фантастика, але ж не випадково там проводять соціологічне опитування, скільки готові воювати. Там розмова йде про відновлення строкової служби на території Росії. Буквально днями пролунала заява, я вже у вас в ефірі вашого каналу говорив, від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн щодо зміни взагалі стратегії Європи від стратегії реакції на стратегію запобігання кризам і різного роду провокаціям і так далі. Вони радять своїм громадянам мати про запас навіть їжі на 72 години, освітлення, ліків і так далі. Тобто, щоб вони були автономні, тому що ситуації можуть бути різні. Це якраз та історія часів холодної війни, за яку забули. Тому практичні кроки Європа робить, я не можу цього не сказати. Та ну, врешті-решт, Європейський Союз вже створює свою армію. П'ятитисячне військо проти свого часу, проти чого виступив Єнс Столтенберг на завершення своєї каденції розкритикував за це згаданого вами Бореля.
Він піддав критиці, ну як це так, Європа може створювати паралельні структури. Це є проблема. Так, бо НАТО не дієве питання захисту країн НАТО Східної Європи, про що говорить Дональд Туск, тому Європа діє по-іншому. У 2015 році Велика Британія створила такий військово-політичний союз, військовий, точніше так, із країнами Північної Європи, які є теж членами НАТО, що дуже не сподобалося Вашингтону. І вони зараз затихли, немає. Але от нещодавно вони знову збиралися, країни Північної Європи, де був президент України Володимир Зеленський. Це ж, друзі, не випадкові такі зустрічі проводяться. Тому, дійсно, ми там зараз справедливо виголошуємо критику на адресу Європи, що вони, мовляв, нічого не роблять. Згадуючи Польщу, Польща виділяє сьогодні найбільше на оборонку серед країн Європейського Союзу по відношенню до ВВП. Це майже 5%. Це той відсоток, який ЄС має виділяти на свою оборонку. Це буде приблизно трильйон євро. Трильйону євро буде достатньо для того, щоб відбити будь-яку атаку. Нарощувати потрібно ядерний потенціал. Європа це розуміє, але поверну нас знову-таки до де Голля. Часи, там, коли активно працював план Маршалла в Європі, коли гроші з Штатів лилися річкою. І дійсно, знаєте, така історія аутсорсингу політичного, військового, про що говорить Дональд Туск, вона закінчилася. Уже ніхто давати Європі стільки не буде допомоги ні військової, ні в тому числі фінансової. Європа має сама за себе думати. А особливо на тлі таких серйозних загроз. І тому вони не те, що вони там хочуть, можуть, вони вимушені, європейці будуть це робити. Тому що якщо вони цього не зроблять, завтра їх просто знесуть. Завтра зайдуть туди китайці, корейці, росіяни, ну, може видаватись знову комусь фантастикою. Але ж нагадую, Німеччина готова до великої війни до 28-го року. Польща будує паркани до 28-го року. У Сполучених Штатах Америки був опублікований звіт ще наприкінці цього минулого року, де вони говорять, що Захід має бути готовий до війни проти Китаю та Росії у 27-му році. Китай говорить про дедлайни якісь там 35-го року. Всі будують дедлайни. Ну, це в публічній площині. А тепер дивимося за повідомлення, які є нині, то всі вже мусять бути готові, але чи не завтра до такого протистояння. І ці процеси суттєво прискорюються. Я єдине, що хочу сказати, що мене як тішить на даному етапі те, що Європа розуміє відповідальність перед Україною. Відправлений такий обмежений контингент добровольців до України офіційно з Чехії – це лише початок цієї історії. Я не маю сумніву, що підтягнуться інші по одній простій причині. Давайте зафіксуємо позицію. Ні Чехія, ні Польща, ні Румунія, ні Болгарія не хочуть, щоб війна була на їхній території. Тому вони розуміють, що там вже просто по-іншому не буде, коли, якщо, не дай Боже, там росіяни зайшли на територію України, то багато українців під прапорами Росії будуть воювати проти саме поляків, румунів і так далі. А це, ну, вибачте, не дуже приваблива історія. Якщо Якщо цей сценарій фантастичний комусь, то він, давайте зараз повернемо нас до окупованих територій в Україні, де така сама ситуація. Ми зараз часто беремо в полон наші Збройні Сили України тих, хто залишився на окупованих територіях і перейшов на бік ворога в силу особистих інтересів, уподобань і прихильності, і переконань або примусу. Це також ні для кого, певне, не новина і не секрет, але часто ми за це забуваємо. Я не маю сумніву, що європейські політики і урядовці це розуміють. І єдиний стримуючий фактор, який в Європі був постійно, це соціальна складова. Тому що гроші є, американці дають, можна витрачати на світло, газ, тепло, соціальну допомогу, про війну не думати. Але часи спокійні закінчилися. Тому політикам просто вибір. Або вони зараз збережуть свої країни, посилюючи допомогу військової Україні, витрачаючи більше на обороноздатність, або їм тоді ця влада просто буде не потрібна.
Пане Валерію, я хочу з вами ще цю тему трохи продовжити, тему ось того, що може вилитися певна така недостатня реакція наших союзників, зокрема, у тому числі, тому що міжнародна аналітика стає все більш і більш стурбованіша різними факторами, різними подіями, які відбуваються у світі. Це і російсько-українська війна, це і участь потенційна КНДР у війні проти України, я маю на увазі вже в якості особового складу. Це також той досвід, який Пхеньян може передати, перебуваючи у такій сучасній новітній війні. Це також ситуація на Близькому Сході, яка, здається, найближчим часом не вирішиться сповна, тобто повністю. І це все припадає на один і той самий період, ну, по суті. Чи перебуваємо, на вашу думку, ми от на порозі глобального конфлікту, що за своїми масштабами буде нагадувати щось таке, як світові війни, наприклад? І які фактори, окрім підтримки України, ви бачите для того, аби цього світ цивілізований, західний, не допустив?
Ну, справа в тому, що ми обмежені у своїх аналізах і висновках публічної інформації. До більше ми, якщо й маємо, то звертатися поки що не варто до неї. Відтак я керуюся лише заявами політиків, чиновників, аналітиків, своїх колег, ну і, звісно, в першу чергу, глав держав. Сьогодні у виданні «Вашингтон Пост» виходить дуже цікавий матеріал про те, що, на думку західних аналітиків, які добре знаються на азійському континенті, на специфіці азійського континенту, і тут складно не погодитися, сьогодні є певне протиріччя у відносинах Китаю, Північної Кореї та Росії. В тому сенсі, що Китай не готовий публічно долучитися до підтримки Росії у війні проти України. Він займає зараз нейтральну позицію, він говорить, справа Північної Кореї та Росії, співпраці між ними, там поглиблення, відносини, таке інше. Але просто треба нагадати часи там, після Другої світової війни, розвитку саме свого положення домінуючого Радянського Союзу на азійському континенті і непрості відносини СРСР тоді та Китаю. Історія повторюється. І сьогодні Росії вдалося все-таки продемонструвати свою значимість на азійському континенті через посилення співпраці з Північною Кореєю, цим самим посилюючи свого союзника, як на противагу Росії, ставлячи його під більший вплив, виводячи з-під такого, ну, не те що повного контролю, але зменшуючи залежність від Пекіну. І це точна, ну, класика того, як завжди ще за часів Радянського Союзу намагалися, ну, протиставляти себе Китаю. Китай тоді, звісно, був економічно відсталий, дуже складна в них була ситуація, аж допоки вже вони не ввійшли в часи там китайського економічного чуда, яке зараз Сі Цзіньпін намагається, ну, успішно хоронить. Він успішно це робить. І для Китаю це серйозний виклик. Тому дійсно на сьогодні можна говорити ствердно, що є процеси, які свідчать про готовність розширення конфліктів, які ініціює Росія. І не всі, але окремі країни пристають на її бік, але якщо не пристають вочевидь, то рахуються. Показовим був саміт БРІКС, куди приїхало дуже багато глав держав, окремі проігнорували, це Бразилія, там Саудівська Аравія. Дехто виказав неготовність долучитися до цього союзу ще перед початком роботи цього саміту, це той же самий Казахстан, що дуже показово. Але Путін демонструє, ну, свою силу. Ми мусимо це все-таки визнавати, не можна недооцінювати цих речей, тому що це ризики і загрози. Для Пекіну, який прагне домінуючого положення на всьому азійському континенті і зберігати, принаймні поки що, плюс-мінус відносини з Європою, ну, така історія не буде дуже привабливою. Хоча є низка думок серед моїх колег про те, що навпаки Китаю ця історія цікава, посилення співпраці між Північною Кореєю та Росією. Тому я і наводжу зараз абсолютно дві думки різні, і сценарії можуть бути різні. Враховуючи те, що наратив в Україні дуже сильно, ну, вкорінився, що Кім Чен Ин не може без Пекіну жодного кроку ступити, складно, звісно, там переконати в чомусь. Я для глядачів залишаю це поле. Пишіть, друзі, там у коментарях, хто дивиться, що ви думаєте з цього приводу. І звісно, що зараз стоїть дилема, коли може цей величезний конфлікт розпочатися, який фактично Росія розпочала з початком широкомасштабного вторгнення, тому що вона активно підтримує гарячі точки ще до того, як розпочалася широкомасштабна війна у нас у Сирії. Рахуйте, ця історія, в тому числі десь опосередкована і тому на Близькому Сході, де, ну, не явний союзник, але серйозний партнер Росії сьогодні це Іран. Я також розумію, що це може видаватися не зовсім так, мовляв, Іран там уже союзник 100%, але це потенційний союзник, який поки що не поспішає дійсно це робити, тому що у Ірану своя історія близькосхідна.
Але співпраця є, вона очевидна, вона зрозуміла, вона буде продовжуватися. Іран зацікавлений в зброї російській, так само, як і Північна Корея. Тобто ми можемо говорити про певну вісь зла, але вона ще не кристалізувалася. Тобто вона ще на сьогоднішній день, як ми з вами говоримо на цю хвилину, в публічній площині не готова до того, щоб об'єднатися у великій війні. Тому я не виключаю, що сценарії можуть розвиватися за трішки іншим шляхом, коли ми будемо бачити військові конвенційні конфлікти різного типу, гібридні, наприклад, як от, ну, легко ж передягнути 10 тисяч корейців у форму російських військових або взагалі форму якусь незрозумілу, забрати в них документи і відправити, наприклад, до північних кордонів Росії, там, до кордонів із НАТО. Розумієте? І вони там будуть якісь влаштовувати провокації, а Росія скаже, ми взагалі тут ні до чого і так далі. Можуть розпочатися, звісно, якісь дії і на території Корейського півострова. Цього теж виключати не можна, тому що що в голові Кім Чен Іна, для розуміння, подивіться, що в голові в Путіна. Це приблизно одне й те саме. Можуть, звісно, що розгортатися події дуже гарячі і на Близькому Сході. Зараз Вашингтон намагається з останніх сил тримати ситуацію під контролем перед виборами, але буквально там з хвилини на хвилину очікують в прямому сенсі удару по території Ізраїлю, але вже з території Іраку. Іран сказав, що він не залишить без відповіді удар по Тегерану, який був здійснений в ніч на 28 жовтня, якщо не помиляюсь, наприкінці жовтня. Ця ж сама історія згадана мною по Польщі. Поляки не випадково стурбовані ситуацією. Вони очікують, що можуть бути провокації з тої ж самої Білорусі, хоча там нібито з Лукашенком зараз плюс-мінус у них рівні відносини, скажімо так, нейтральні. Так, торгівля йде, пункти пропуску розблоковані, фури їдуть, все окей, але враховуючи те, наскільки зараз Лукашенко залежний від Путіна, був, є і залишається, то там також можуть бути різноманітні сценарії. Ну і давайте не забувати про все ж таки розширення конфлікту, про який я сьогодні задав, це в Східній Азії, де окрім Південної Кореї до цих процесів може бути залучена і Японія, і Філіппіни, і Австралія. Хоча там вже сформовані військові блоки за участю США. Тому от такі конфлікти можуть бути. І це буде абсолютно всіма ознаками початку великої масштабної війни, до якої, як на мене, всі готуються. Готуються давно, але, ну, знову ж таки, проблема в тому, наскільки сьогодні буде готова Європа, да й той самий же Китай. Тому що ми буквально днями там з колегами обговорювали, що Китай, це питання якраз, Китай, до прикладу, не готовий, на думку окремих моїх колег, до яких я можу пристати, що в ядерному сенсі Китай поки що суттєво відстає від Сполучених Штатів Америки, не та кількість бойових головок, якими вони можуть відповідати на паритеті, а про єдину ядерну безпеку З Росією і Північною Кореєю поки що говорити не доводиться. Китай ніколи не прагнув ніяких союзів. Ну от у них просто в голові, щоб ми розуміли, чому Китай мовчить. Це ж йому зараз треба, ну от я маю на увазі стосовно співпраці Росії та Північної Кореї, аби долучитися. Бо фактично треба Китаю піти, ну, на умови Путіна. Ну це нереально. От ми ж чудово розуміємо, що це нереально. Пекін цього ніколи не зробить. Пекін хоче бути в голові цього процесу, в лідерах цього процесу. Тому ми ж бачили неодноразово різного роду інформацію, коли якісь рухи були довкола там зміни можливої влади на Росії, то Мішустін приїздив до Пекіну, то Медведєв, то Патрушев. Ну, ми ж розуміємо, що ця човникова, так, між ними така дипломатія нібито, але це не човникова, це фактично це пряма. Да, ці контакти. Вони ж не випадкові. Але поки що путінському режиму вдається зберігати себе, вдається зберігати свої позиції. Тому тут прогнозувати, наскільки ми близько до такого великого конфлікту в часовому проміжку, дуже складно. Але очевидність його, мені видається, беззаперечна.
Дякую вам, пане Валерію, за вашу аналітику, за те, що традиційно знаходите час для наших етерів. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.